В тому, що суддя Усатова не розглянула ті питання, не почула ті питання, що я намагалась довести їй. А саме, безпосередньо суддя, коли виносив першу ухвалу, він, суддя, суддя Макуха, він безпосередньо допустив помилки.
Ми не розглядаємо суддю Макуху і його рішення, в чому незаконність ухвали суду про відмову у виправленні описки.
Да. І друге питання. Незаконність в тому, що є стаття Кримінального процесуального кодексу, якщо допущена помилка, то за заявою безпосередньо вона має бути виправлена і не може бути відмовлення опоненту, який подав заяву. Суддя Усатова порушила мої права істотні. І тому я хочу, щоб вони були, помилки ці були, описки ці були виправлені. Тому що вона виносила дві ухвали, там дві ухвали, перша ухвала з помилками, вона клопотання мої не врахувала. Два клопотання було, що вона той же текст, що був у цьому документі з помилкою, вона його так і в ухвалу внесла. А друге, вона другу, коли я подала другу заяву про виправлення помилок, вона взагалі відмовила мені. Тому я хочу, щоб суд апеляційний розглянув дане питання.
І яке рішення прийняв?
Щоб переглянути, було переглянута ухвала. Щоб виправлені були помилки, щоб виправлені були помилки конкретні.
Ви хочете пере... Яким, яким чином, щоб, щоб апеляційний суд виправив?
Яким чином, щоб вона або в апеляційній інстанції були виправлені помилки, або
Які помилки має виправити, які описки зазначити, замість якої фрази?
там іде неупередженість, е, зазначене в тексті заз...
Не перебивайте, не перебивайте, не перебивайте. Замість якої фрази в ухвалі від шістнадцятого вересня, яку, яку зазначити?
е, е, там зазначено безпосередньо слідчий замість слідчого судді.
Де?
У тексті, в тексті, в тексті, перепрошую, в тексті.
Абзац.
двадцять восьмого, від двадцять восьмого вересня я
Ви ж просите виправити, внести, виправити описки в ухвалі від шістнадцятого вересня, правильно?
Так, так. шістнадцятого вересня.
То що ж там неправильно зазначено в ухвалі від шістнадцятого вересня?
Е, слідчий, там було зазначено, в першому абзаці було зазначено.
В першому абзаці де?
Інша заява у відвід судді.
Так, лише заява
Де там немає в першому абзаці.
відвід судді, заявник посилається фізичну особу.
Конкретно пошліться, тут всього два аркуші.
В заяві зазначено там, які абзаци. В заяві безпосередньо в клопотанні в цьому зазначено, які абзаци. Зараз я клопотання відкрию, скажу вам точно. Так. А, в ухвалі суддею шістнадцятого дев'ятого разом з попередньою зазначенням моїй заяві клопотанні. Так. Е, абзац два ухвали, що була нею прийнята, повторила помилку, описку, ту, що я писала, описку, ту, що я писала.
Тобто правильно суд зрозу...
І абзаці дванадцять своєї ухвали.
е, щодо, щодо упередженості, неупередженості, так?
Да, да, так, так.
Абзац другий мотивувальної частини. То е, суддя сама допустила описку, чи вона зміст е, вашої заяви про відвід виправила?
Повторила зміст заяви. Я писала клопотання до неї. От, але вони не розглянули моє клопотання. Я повторила ще й в залі судового засідання, що таке клопотання є. Але вона його не врахувала.
Зрозуміло.
Відвела його.
Зрозуміло. І ще що?
От. Е, в абзаці дванадцять своєї ухвали суддя Усатов зазначила взагалі незрозуміло, що саме в ході розгляду суддею Макухою визиває сумнів його неупередженості. От, оце.
Е,
Так. Значить, абзац дванадцять і абзац два. І е, по виправленню помилок.
Скажіть, будь ласка, е, абзац е, з заяви про відвід та пояснень самої заявниці під час розгляду вказаної заяви взагалі не зрозуміло, що саме в ході розгляду суддею Макухою викликає сумнів.
Так.
То тут яка, а, а яка тут описка?
Я їй пояснила все. І йшла запис, був запис, бо
Яка тут описка?
е, саме, саме оце, е, я зрозуміла, це вже не описка, це вже, кон, це вже конкретика йде, що вона написала помилка, да.
Описка, яке слово неправильно написано? Е, Описка це, це помилки, розумієте?
Я написала описки і помилки.
Граматичні, стилістичні.
Так.
А тут що нам що треба виправляти?
Що саме їй не зрозуміла вон в тексті.
Угу.
Я теж не зрозуміла. Я все пояснила безпосередньо даному судді.
То в чому описка?
Ні, це помилка. Описка йде перша, а помилка йде друга.
В чому описка? Зрозуміло. То ми помилки будемо виправляти?
І описки, і помилки.
І описки і помилки. Зрозуміло.
Так.
Далі. Що ще?
От, ну, в даній заяві нічого, але слідуюча заява повторилася в слідуючій заяві. От, і було клопотання. Має бути фраза. В даній заяві, ну, це вже клопотання від дев'ятого дев'ятого стосовно е, е, заяви, яка слідуча була.
Зрозуміло.
Чи, чи це ухвала.
То ви просите суд апеляційної інстанції ухвалу від е, двадцять восьмого вересня скасувати і е, виправити е, зазначені вами опи-, е, описки.
Так. Так. І ті незрозумілості та помилки, що були зазначені, я хочу, щоб теж
А яким чином ми маємо зазначити абзац дванадцятий?
А абзац дванадцятий ми, я не, дванадцятий ми, мабуть, не виправимо. Це має вона сама виправити, що саме незрозуміло було, вона не вказала.
А яке ми маємо з цього приводу прийняти рішення?
А, ну да. Значить, тоді безпосередньо виправляємо тільки помилку. Тобто описку, ту, що я назвала, ту, що вона не врахувала клопотання, і зазначила ту ж саму помилку, по якій було клопотання, моє клопотання, що вона її не врахувала.
В абзаці другому мотивувальної частини.
Так, так, так. Тоді ми не можемо нічого, тоді виходить, що ми не можемо нічого виправляти.
Прокурор, ваші доводи.
Тобто, виходить, повторяється та ж сама скарга, виходить.
Все, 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 все зрозуміло. Прокурор, ваші доводи.
Заперечую проти поданої апеляційної скарги, я повністю погоджуюся із рішенням суду першої інстанції, вважаю, що дійсно цією суттєвим описка і вона не потребує виправлення. Тому прошу відхилити апеляційну скаргу, а <clears throat> ухвалу суду залишити без змін. Все в мене.
Суд переходить до судових дебатів. Вам надається слово судових дебатів.
Я вважаю, що якщо є стаття Кримінально-процесуального кодексу, що заявник, який писав і допустив помилку, відповідно до чинного законодавства, він має право її на виправлення. І якщо не було клопотання і порушені були конкретно права цього заявника, то все одно описка має бути виправлена. Це моя думка. Тому що порушуються мої права законні, стаття п'ятдесят п'ята.
Прокурор. Зрозуміло.
От. А суд має діяти відповідності до, до е, повноважень, е, які передбачені Конституцією і законами України. А є стаття про виправлення помилок. Тобто суд, виходить, районний, порушує мої права і е, не виконує законодавство України, в тому числі ка пе ка.
Зрозуміло. Прокурор. Вам.
Я прошу суд е, апеляційну скаргу залишити без задоволення, а ухвалу суду першої інстанції без змін.
Колегія суддів видаляється до нарадчої кімнати.
Прошу встати. Включено чи виключено?